Вітаю, друзі! Уже розпочався новий тиждень, а це означає, що у нас появилися нові можливості заробітку на фінансових ринках. Мене звуть Наталія, я трейдер-аналітик компанії Forex Club Libertex, і сьогодні ми з вами будемо купувати криптовалюту Dogecoin. 20 квітня 2024 року відбувся четвертий халвінг біткоїна. І тепер все криптоком'юніті з нетерпінням очікує початку нового бичачого ринку. Ми думаємо, що Dogecoin, найбільш відомий мемкоін, який залучив увагу Ілона Маска, не залишиться в стороні. Фонд Dogecoin, який керується ведучим інженером-програмістом Едом Топсом, представив свої плани на 2024 рік, зробивши цим ще один крок в розвитку криптовалюти. Фонд відомий своїми інноваційними проектами як GG Wallet, LibDogecoin і Radio Doge, націлений розвивати ці ініціативи і впроваджувати нові, щоб залучати більше користувачів і укріпити технологічну базу Dogecoin. Dogecoin, який займає восьме місце в рейтингу криптовалют по капіталізації, близько 22 мільярдів доларів, після квітневої корекції на 40% виглядає особливо привабливим для інвестування. Уявіть собі, що може статися з ціною Dogecoin, якщо плітки про його використання в проєкті X виявляться правдою. А тепер перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. Ми відкриваємо нашу платформу Libertex, в пошуку знаходимо криптовалюту Dogecoin. У нас буде тільки агресивний сценарій цієї інвестиційної ідеї. Натискаємо «Купити», обираємо відкладений ордер при ціні 0,1485. Сума угоди, яку ми інвестуємо, 500 доларів, коефіцієнт 5, Take Profit ми виставляємо в доларах і, вдумайтесь на хвилинку, Take Profit по нашій ідеї буде 1900 доларів. Так, саме так, з 500 доларів у нас є можливість заробити 1900.
І стоп-лосс по нашій ідеї буде складати 450 доларів. Перевіряємо параметри. Ціна 0,1485, сума угоди 500 доларів, коефіцієнт 5, take profit 1900 доларів, стоп-лосс 450 доларів. Як ми бачимо на графіку, Dogecoin достатньо трішечки ще відкоректуватися вниз, щоб наша угода відкрилася. Тепер натискаємо «Купити», і наша угода появилася у відкладених ордерах. Також можемо перевірити попередню ідею. Вона відкрилася 10 травня по відкладеному ордеру, наше золото в продаж, і на даний момент ми маємо 53 долари прибутку. Ось плаваючий прибуток. Очікуємо, що ця ідея буде нам заробляти далі гроші і дійде до свого тейк-профіту 640 доларів. Надіюся, вам сподобається дана інвестиційна ідея. Рада, що дивилися наше відео та інвестуєте з нами. Всім гарного дня!